Исходя из того, как будет складываться ситуация на земле, будем и договариваться о следующих шагах в деле прекращения конфликта и выхода на приемлемые для всех договоренности.
Украинцам давно надо было прекратить всякий огонь.
Лукашенко, друзі, зустрівся із Путіним у Москві. Говорили про ворожі дії НАТО і ввели в дію договір про союзну державу. Ну а ще, звісно ж, розмишляли про мир з Україною. Путін вперше прокоментував можливе припинення вогню. Про це, а також про найважливіше, що сталося за минулу добу, зараз у випуску. Друзі, перед тим, як продовжити, закликаю вас підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, панове, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко в четвер, тринадцятого березня, відвідав Москву та зустрівся із російським диктатором Володимиром Путіним. За підсумками переговорів, Путін і Лукашенко підписали спільну заяву, а також угоду про заходи щодо, цитую, захисту громадян двох країн від необґрунтованого тиску з боку іноземних структур. Згідно з цією угодою, Мінськ дозволяє розміщення російських військових баз та військових підрозділів на своїй території. Водночас термін дії договору становить щонайменше десять років. Його неможливо скасувати раніше цього періоду. Документ передбачає не лише так звану ядерну парасольку для Білорусі та захист її конституційного ладу, але й фактичну мілітаризацію країни. Стаття п'ята договору прямо вказує на можливість розміщення російських військових об'єктів і формувань на території Білорусі. Окрім цього, ще в грудні ЗМІ повідомляли, що угода передбачає можливість залучення білоруських громадян до війни проти України під приводом цього захисту територіальної цілісності Росії. Ну а тепер вже союзного государства. Також під час зустрічі сторони обговорили війну в Україні. Зокрема, і у спільній заяві Путін і Лукашенко назвали дії НАТО в контексті російсько-української війни ворожими, дестабілізуючими і такими, що загрожують ядерним конфліктом. Також зазначили, що Росія і Білорусь продовжать за необхідності протидіяти НАТО, зокрема у військовій сфері. Під час прес-конференції диктатори Путін і Лукашенко обговорили пропозицію США про режим припинення вогню на тридцять днів. Путін заявив, що Росія згодна на припинення вогню на тридцять днів та на певних умовах. Путін вважає, що припинення вогню має призвести до довгострокового миру, якого так прагне Росія. Примітно, що коли він це заявляв, росіяни вкотре обстрілювали територію України, зокрема кабами на той момент Херсонщину.
Мы согласны с предложениями прекратить боевые действия. Но исходим из того, что это прекращение должно быть Таким, которое привело бы к долгосрочному миру и устранило бы первоначальные причины этого кризиса.
Також російський диктатор переживає, що Україна може використати ці тридцять днів перемир'я для переозброєння.
Значит, эти тридцать суток будут как использоваться? Для того, чтобы на Украине продолжилась эта принудительная мобилизация, для того, чтобы туда поставлялось оружие, для того, чтобы мобилизованные вновь подразделения прошли подготовку.
Тим часом, панове, адміністрація Трампа вводить додаткові обмеження щодо російського нафтового та газового секторів. Про це повідомляє Сі Бі Ес. Крім того, США не продовжили ліцензію для російських банків, які проводили операції з торгівлі енергоносіями в якості виключення. Тепер всі транзакції заборонені відповідно до чинних санкцій. Включення були прийняті при Байдені. Це означатиме, друзі, суттєве посилення санкційного тиску на Кремль з боку США. Американський міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що США готові запровадити найжорсткіші санкції проти Росії. Якщо виникне така необхідність, то рішення ухвалять без вагань. Бессент додав, що не буде розкривати деталі щодо можливих санкцій, але висловив розчарування рівнем санкцій, які запровадила адміністрація екс-президента Джозефа Байдена. За його словами, попередня влада ввела лише мінімальні обмеження, оскільки побоювалися зростання цін на енергоносії. дванадцятого березня Трамп заявляв, що в разі порушення Росією режиму припинення вогню проти України Вашингтон може зробити дуже і дуже погані речі Москві у фінансовому плані. Ще один, друзі, позитивний сигнал із Вашингтона. США відновлюють постачання Україні далекобійних ракет Джі Ел Ес Ді Б. Про це повідомляє Reuters. Що це за ракети, спитаєте, Яніна? Ну, коротко скажу, що ці ракети дозволяють вражати цілі на відстані до ста шістдесяти одного кілометри. Ну, а позитивні сигнали щодо Росії можуть бути тільки такі.
Вот она лежит. Это стартовик. Стартовик, смотри. Это П В О сработало, это от ракеты запчасти. Да?
Дрони влучили в елітний Ж К у Москві, а також влаштували дискотеку для жителів Москви та Підмосков'я цієї ночі. Білий дім має обережний оптимізм при цьому щодо миру в Україні після переговорів Віткоффа з Путіним. Це заявив радник Трампа із нацбезпеки. Волц підкреслив, що як Росія, так і Україна мають свої вимоги, і обидві сторони повинні бути готові до компромісів. Наразі триває активна дипломатична співпраця.
Я не збираюся оголошувати або обговорювати щось національному телебаченню, тим більше не раніше за президента.
You know, announce or negotiate anything uh, on national television, certainly not ahead of the president. Uh, but we do have some cautious optimism.
Але у нас є певний обережний оптимізм.
Uh, you saw the Ukrainians move from where we were in the Oval Office to where we were in Jeddah, uh, Saudi Arabia, uh, with Secretary of State Rubio.
Ви бачили, як українці змінили свою позицію від того, що було в овальному кабінеті, до того, що було в Джидді, Саудівська Аравія, разом із держсекретарем Рубіо.
And you saw President uh, Putin's press conference today.
І ви бачили сьогоднішню прес-конференцію президента Путіна.
Of course, both sides are going to have uh, their demands, and of course, both sides are going to have to, to make some compromises.
Звісно, обидві сторони висуватимуть свої вимоги. І, звісно, обидві сторони повинні будуть піти на певні компроміси.
And the shuttle diplomacy of going back and forth.
Путін, ймовірніше, порушить умови мирної угоди, інсценувавши провокацію та звинувативши в ній Україну. Про це пише Інститут вивчення війни, посилаючись на розвідку С Ш А. Також вони зазначають, що диктатор не відмовився від ідеї підкорити всю країну заради повного контролю. У Путіна є давня і велика мета – відновити матінку Росію. Путін може погодитися на тимчасове перемир'я, але тільки щоб відновити і переозброїти свої війська. Офіційні особи в Москві вважають Трампа слабким, яким можна спокійно маніпулювати, і росіяни вже демонструють справжні плани. Просто зараз вони намагаються прориватися на Сумщину майже по всьому кордону. Російська Федерація підтягнула вже серйозні резерви, про це повідомляє українська сторона. Людей закликають якнайшвидше виїжджати із прикордонної зони, оскільки по всій смузі буде висока інтенсивність обстрілів. Тому, друзі, ті, хто нас зараз дивиться на території Сумської області, будь ласка, слухайте повідомлення від офіційної влади і бережіть своє життя. Напишіть, що про це думаєте, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти.